Вітаю всіх представників органів місцевого самоврядування на нашій зустрічі. Тема нашого тренінгу сьогодні – ідентифікація пошкоджених та знищених об'єктів житлової нерухомості. Цей тренінг став можливий завдяки підтримці американського народу та програми ю ес ей ай ді DOBRE. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. На цьому тренінгу ми з вами поговоримо про об'єкти житла, про їх різновиди, їх класифікацію та їх відмінність. Далі до вашої уваги презентація. Ідентифікація пошкоджених та знищених об'єктів житла. Об'єкти житла поділяються на два типи – житлова нерухомість та нежитлова нерухомість. До житлової нерухомості відносяться багатоквартирні житлові будинки та індивідуальні житлові будинки або будинки садибного типу, або будинки приватної забудови. Це саме ті об'єкти, які здебільшого розміщені в сільській місцевості. Інші об'єкти на території для будівництва та обслуговування житлових об'єктів, зокрема такі як літні кухні або гаражі з кімнатами, такі об'єкти не є житловою нерухомістю, навіть якщо по таким об'єктам, як літні кухні або гаражі з кімнатами, в технічній документації по приміщенням визначено, що це кімната або це приміщення житлові, все рівно ці об'єкти не є житловою нерухомістю. Ці об'єкти, такі будівлі, є допоміжними або складовими будівлями та спорудами до основного об'єкту, тобто до житлового будинку. До нежитлової нерухомості, перш за все, відносяться гуртожитки. А також до нежитлової нерухомості відносяться такі сучасні об'єкти будівництва, як таунхауси, смарт-квартири, смарт-будинки, апартаменти та інші подібні об'єкти. Ці об'єкти здебільшого збудовані не в зонах і не на землях для житлової забудови. Однією з ключових помилок при визначенні цих об'єктів – це визначення їх як житло та подальше включення їхніх показників до житлової нерухомості. Одним з ключових показників житлової нерухомості – це будівля для постійного проживання. Далі ми з вами поговоримо про класи будівель. Клас будівель – одноквартирні житлові будинки. До цього класу відноситься індивідуальний житловий будинок, що має прибудинкову ділянку, відокремлені житлові будинки садибного типу. Також відносяться дачі, будинки лісників, садові та інші літні будинки для тимчасового проживання. Проте зауважте, що ось ці об'єкти, дачі, садові будинки, вони не є об'єктами житлової нерухомості. Також до класу одноквартирних житлових будинків відносяться зблоковані та терасні будинки з окремими квартирами, кожна з яких має власний дах та Власний вхід з вулиці, зокрема, проходи до входів пролягають по земельній ділянці, що віднесена саме до конкретної квартири. І тут я хочу звернути вашу увагу, що якраз при невиконанні ось цієї умови, власний дах, власний вхід з вулиці та прохід до входу, якщо не виконується ця умова, то зблоковані та терасні будинки вже будуть відноситись до іншого класу. Також слід звертати увагу, на якій земельній ділянці стоїть об'єкт, в якій зоні та як саме об'єкт називається по правовстановчим документам. Якщо вимогами до земельної ділянки не передбачається розміщення об'єктів житла, то такий об'єкт на ній не може класифікуватись як житлова нерухомість. Один з прикладів: індивідуальний житловий будинок, маючи багато співвласників та маючи окремі входи кожного до своїх приміщень, це не робить приміщення кожного власника окремими квартирами. Такий об'єкт і надалі залишається одноквартирним житловим будинком. Наступний клас будівель – житлові будинки з двома та більше квартирами. До цього класу відносяться будинки з трьома та більше квартирами, а також відносяться зблоковані та терасні будинки з двома квартирами і більше. Це якраз те, про що я говорив на попередньому слайді. У разі невиконання такої умови, як власний дах, власний вхід з вулиці та власний проход до входу по земельній ділянці, якщо не виконується така умова, то зблоковані та терасні будинки вже відносяться до житлових будинків з двома та більше квартирами. Наступний клас будівель – це житлові будинки для колективного проживання. До нього відносяться гуртожитки. Саме до, до цього класу гуртожитки відносяться, і це потрібно запам'ятати, оскільки е, віднесення гуртожитків до багатоквартирних житлових будинків є однією з найпоширеніших помилок е, при наданні відповіді на ті чи інші запити. Також хочу звернути вашу увагу, що приміщення у гуртожитку, котрі відокремлені в окрему квартиру, така квартира не стає житловою нерухомістю, оскільки будівля гуртожитку в цілому залишається статусом нежитлової нерухомості. Лише після проведення реконструкції будівлі гуртожитку в цілому з виготовленням та отриманням всіх дозвільних документів на будівництво, лише після цього, по-перше, гуртожиток вже буде перейде в інший клас будівель до багатоквартирних житлових будинків. І лише після цього такі квартири, можливо, буде в цьому, в цьому, в цьому об'єкті можливо буде перевести вже в статус житлової нерухомості.
Далі хочу поговорити про практичну сторону, де саме з цим у роботі ви перетинаєтесь, де ця інформація буде вам у нагоді. Перш за все, це до вас надходять запити, листи на, щодо отримання тих чи інших показників по вашій території. Потрібно звертати увагу, про що саме запитують. Тобто, якщо запитують про житлову нерухомість, то ми розуміємо, що ми будемо давати інформацію показників лише по багатоквартирним житловим будинкам та по одноквартирним житловим будинкам, зокрема по будинкам садибного типу. Якщо ж у нас запитують інформацію по житловому фонду в цілому по території, то ми вже розуміємо, що нам потрібно давати показники з деталізацією як по класам будівель, так і відносити кожен клас будівель до житлової або нежитлової нерухомості. І оце якраз і є найпоширеніша одна з помилок при наданні відповідей. Запитують про інформацію по житловому фонду по території в цілому, а у відповідь показники гуртожитків включають до показників багатоквартирних житлових будинків, а показники нежитлових об'єктів включають до житло, до житлової нерухомості. Наступне, де з цією інформацією ви постійно працюєте, де постійно вона буде вам у нагоді, це реєстр пошкодженого та знищеного майна. Перш за все, де з цим стикаєтесь, це оброблення інформаційних повідомлень. Вам як потрібно розуміти, що заявник, коли подає інформаційне повідомлення, він не є фахівцем. І йому функціонал системи дозволяє обрати будь-яку інформацію, виставити по своєму об'єкті. Коли вже інформаційне повідомлення надходить вам у кабінет, і коли ви його берете в обробку, ви володієте територією, ви розумієте, що у вас на території, де саме які об'єкти розміщені, де багатоквартирні об'єкти, де одноквартирні у вас об'єкти, де там гуртожитки стоять, де там інші об'єкти стоять. Якщо, наприклад, ви розумієте, що по якійсь вулиці у вас розміщені лише будівлі приватної забудови, а у вас в інформаційному повідомленні зазначено, що це квартира, ну, то ви вже на цій, на цьому первинному етапі обробці можете давати відмову в обробленні інформаційного повідомлення, тільки потрібно в примітці деталізувати, чому, чому ви відмовляєте. Зі свого досвіду роботи в реєстрі, в мене, ну, приблизно була статистика, майже шістдесят відсотків інформаційних повідомлень по приватному сектору, вони були заповнені з помилками. І не те, що там документів немає чи ще чогось, просто інформаційне повідомлення, воно саме основне, що це там є співвласники, і кожен співвласник від себе подає як на квартиру. Це саме такі ключові, ключові моменти, на які потрібно звертати увагу. Далі на наступному слайді я зібрав інформацію нормативів і законів, і, і вони в тій послідовності, в якій використовуються від створення об'єкта до введення його в експлуатацію. Хочу окремо, щоб ви звернули увагу на постанову шістсот вісімдесят один, саме на додаток три. Там це таблиця співвідношення класифікаторів цільового призначення, переліків функціонального зонування території та класифікатора будівель і споруд. Там дуже об'ємна таблиця, в ній потрібно сісти, трошки розібратись, але вона може давати багато відповідей на багато запитань. І ці, цією таблицею, ці, цим співвідношенням, вона була розроблена саме для функціонування реєстру будівельної діяльності. Тому там інформація актуальна, нею, нею можна користуватись, вона дуже часто буває в нагоді. Дякую за увагу. На цьому наш тренінг завершується. Всіх був радий бачити. Гарного дня, до зустрічі.